Всім привіт! Намасте! Сьогодні у нас спеціалізована практика з асанами, які мають допомогти нашому травленню. Якщо відчувається якийсь дискомфорт або важкість у шлунку, ці асани мають допомогти відновити процес травлення. Почнемо одразу. В позиції стола будемо робити корова і кіт пози. Декілька разів повільно. Опускаємо живіт, прогинаємось в спині, дивимось вверх, вдих і видих, дивимось на живіт, на пупок. Коліна на ширині стегон, долоні прямо під плечами на ширині плечей. Вдих і видих. Вдих і видих. Робота м'язів живота допоможе стимулювати травну систему. Видих і вдих. І видих, і вдих. Десь 10 разів ми маємо повторити кожну асану. Це приблизно вдих і видих. Головне звертати увагу на глибоке, спокійне дихання. І вдих, і видих. І ще останній вдих. І видих. Подивились на свій живіт, округлили спину. І нейтральна позиція. Добре, тепер будемо притискати коліна до грудей, лежачи на спині, відчуваючи, як міцно лежить вся спина, весь хребет, плечі, лопатки на килимку. Ще ближче намагаємось обійняти свої коліна і ще ближче притиснути коліна до грудей, таким чином активуючи внутрішні органи, активуючи систему травлення. Глибоко дихаємо, вдих і видих.
Вдих, голова міцно лежить на підлозі, шия. Вдих, видих животом. Відчуваємо, як живот надувається і торкається стегон. При вдосі видих. І ще вдих. І видих. І ще вдих. Видих. Давайте розслабимо ножки на секундочку і знову повторимо ту саму вправу. Підіймаємо коліно до грудей, обіймаємо, притискаємо, робимо вдих і видих. Вдих. Якщо, можливо, скопились якісь гази в шлунку, ця вправа теж має допомогти. Вдих і видих. І ще один вдих. І видих. Знову опустили ноги. Тепер будемо робити скрутку спочатку лежачи. Піднімаємо обидва коліна до грудей і опускаємо обидва коліна вправо, а тулуб вліво. Скручуються м'язи живота і за допомогою глибокого дихання активізується детокс внутрішніх органів, масаж живота і м'язів живота. Глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, глибокий животом і видих, і вдих, і видих. І останній на цьому боці вдих і видих. Повертаємо ноги на середину, притискаємо ще раз коліна до грудей, вдих. І з видихом коліно наліво, тулуб направо, дивимось вправо. Плече право на підлозі, рука плотно на підлозі. Глибокий вдих животом. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І Вдих. І видих. І ще останні два рази. І останній. І видих. З вдихом повертаємо ноги всередину. І потрошку, перекинувшись на бочок, допомагаємо собі встати. Будемо робити ще скрутку сидячи. Поставимо праву ногу біля коліна і піднімемо, будемо робити скрутку вправо до правої ноги, піднімаємо обидві руки вверх і повертаємо тулуб вправо, вирівнюємо спину і скрутка вправо. Лівий лікоть штовхає праве коліно всередину і допомагає повернутися більше направо. Ще більше дивимося назад, вправо, глибокий вдих. І з видихом ще більше скрутка. Вдих. І видих. І останній вдих. І видих. З вдихом підіймаємо руки вверх. Міняємо ногу, тепер ліва нога піднімається, ліве згинається коліно. І піднімаємо знову руки вверх. Повертаємось вправо і право лікоть за ліве коліно і штовхаємо ліктем коліно. Відкриваємо грудну клітину вліво, повертаємось вліво і назад. Глибокий вдих животом. І видих. Масажуємо внутрішні органи, м'язи живота. Вдих. І видих. Ще дивимось лівіше. Вдих. І видих. З вдихом повертаємось на середину, опускаємо руки. Тепер будемо робити нахили вперед. Вони теж дуже корисні, допомагають трошки розслабити м'язи живота. Якщо можливо, сидіти з рівними ногами, рівною спиною, пальці підняті вверх, дивляться вгору на себе. Сідаємо рівно, піднімаємо руки догори І нахиляємось, можна зігнути коліно, наскільки це потрібно. Нахиляємось вперед, трошечки підтягуємо свій живіт до стегон, до ніг. Ще тягнемо себе вперед і розслабляємо. Живіт лежить на колінах, голова, плечі, руки розслаблені, долоні лежать на килимках, шия звисає, абсолютно розслаблена. Намагаємось розслабити м'язи живота. Глибокий вдих. І з видихом м'язи живота розслабляємо. І ще вдих. І ще розслабляємось. І ще один вдих. І ще більше розслабляємо м'язи живота. Добре, піднімаємося себе вверх. І ще один раз потягнемо себе вперед. Покладемо живіт на коліна. Голову, плечі розслабимо, руки розслабимо. Ще вдих і видих. Вдих і видих. І вдих. І видих. З вдихом піднімаємо голову, піднімаємо себе вверх. І опускаємо руки. Тепер будемо робити трошки перевернуту позу. Лягаємо знову на спину. Ноги, ступні підводимо ближче до сідниць, наскільки це можливо. Коліна зігнуті, ступні міцно лежать на підлозі. Будемо робити позу моста декілька разів. Пальці торкаються п'яток, настільки близько у нас п'ята стоять, наскільки це можливо. І з наступним вдихом ми підіймаємось з сідниці догори, робимо позу моста. Вдих. І підіймаємось в позу моста, долоні міцно лежать на підлозі. Ще вище підіймаємо стегна і глибоко дихаємо животом, надуваємо живіт при вдосі і при видосі здуваємо живіт. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих, опускаємо стегна на землю. Зробимо ще один раз. З вдихом піднімаємо стегна знову догори. І дихаємо глибоко животом. Вдих. Округлили живіт. Видих. Вдих. Ще вище стегна, ще кругліше живіт. Видих. Вдих. Видих. І ще останній вдих. І видих. Опускаємо стегна на землю, вирівнюємо ноги, розслабляємо руки, ноги, плечі. Прекрасно, можемо трошки потягнутись, якщо виникло таке бажання. Добре, з цієї пози ми переходимо, лягаємо на живіт, просто повертаємось через будь-який зручний бочок. І з цієї пози ми будемо робити позу кобри. Кобра. Ноги лежать близько одна до одної, стопи торкаються одна одної, долоні ставимо прямо під плечами. І з вдихом вирівнюємо руки, підіймаємо все-все-все аж до стегон. Вдих і видих. Лоб на підлозі. Знову включаємо спину, плечі, живіт, вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Опускаємо голову на землю. Плечі розслаблені. З вдихом піднімаємо тулуб, живіт. І видих. І останні два. Вдих. Видих.
І вдих. І видих. Добре, розслабили руки, можна трошки полежати лобом на долоньках, розслабити ноги, сідниці, поворушити ступнями. З цієї пози ми будемо сідати в медитативну позу, будь-яку зручну позу з рівною спиною і перехрещеними ногами. І ми зробимо декілька інтенсивних видихів. Ця дихальна практика називається капалабаті. Це традиційна, одна з традиційних пранаям, дихальних практик з Індії. Вона направлена на те, щоб спровокувати кращу роботу м'язів живота і активізувати травну систему в організмі. А якщо у вас зараз високий тиск, то цю вправу, цю дихальну практику проводити не бажано. Тому далі продовжуємо тільки якщо низький тиск. А якщо високий тиск, лягаємо, відпочиваємо в шавасані. Капалабаті – це практика інтенсивних видохів. Вдох робиться автоматично. Організм сам знає, що йому треба вдихнути. Тобто ми фокусуємо нашу увагу тільки на видихах. Видихи робляться інтенсивні, носом і максимально швидко один за одним підряд. Праву руку ставимо на живіт, ліва рука може бути в позі в мудрі або просто лежати на коліні. Права рука на животі, просто для того, щоб відчувати, як скорочуються м'язи живота. За допомогою них ми виштовхуємо повітря з легень. Вправа виглядатиме так. Тобто м'язи живота скорочуються і ви видихаєте глибоко носом. Зробимо так 20 разів. 20. Глибокий вдих, глибокий видих. На секундочку заплющили очі і дихаємо нормально. Цю практику ми повторимо ще 2 рази.
Глибокий вдих, глибокий видих. І знову 20 швидких видихів. Вдих. І почали. Останній глибокий вдих, глибокий видих. Ще раз заплющили очі трошки. Можливо, легке головокружіння, це нормально, ви сидите, з вами нічого не станеться, ви не впадете. Організм і мозок наситився киснем, тому пішла, можливо, реакція. І ще останній раз глибокий вдих, видих, вдих і починаємо. 20. Вдих, видих. І заплющимо очі. Відпочиваємо, насолоджуємося ефектом капалабхаті, дихання. І остання найголовніша асана сьогодні – це шавасана. Дамо змогу організму відпочити і відчути ефект всіх пророблених асан. Лягаємо на спину, ноги ширше килимка, розкинуті в різні сторони, руки широко розкинуті долонями догори, спина міцно притиснута до килимка, шия також, голова. Розслабляємо повністю все тіло, ноги, коліна, стегна, сідниці, м'язи живота особливо, низ спини, грудну клітину, плечі, руки, пальці рук, обличчя. Все розслаблено, відпочиваємо в шавасану. Дякую вам за практику. Напишіть в коментах, якщо допомогло з дискомфортом в животі. Намасте.